Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. І сьогодні ми поговоримо про матчі з українцями за кордоном, які відбувались вчора, а саме розпочнемо ми з матчу Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Евертон, де Миколенко потрапив до стартового складу, а також вчора Валенсія Яремчука, також Яремчук вийшов у стартовому складі, хоча я вчора дивився, він в прогнозованих його не було. Але розпочнемо з Англії, де вчора Миколенко просто грав руками і йому суддя все дозволяв, пенальті ні одного не поставили, всі моменти можете знайти в телеграмі в нашому. Тож він отримав оцінку шість і три. Поганенька оцінка, хоча і Евертон вчора зіграв в обороні не найкращу свою гру. Хоча по матчу так і не сказали б, що Евертон там набагато слабкіший. Ось статистика вся Віталія. Він без результативних дій, хоча був момент, що він міг і головою там пробивати, але вдарив невдало. В захисті, в принципі, зіграв добре, якби не оці моменти з руками. А так, то хороший матч він провів. Далі у нас результат матчу Валенсія-Хетафе один нуль. Валенсія перемагає. Роман Яремчук вчора неочікувано для мене вийшов в основі. Прогнозували, що він тільки відновиться від травми та буде у запасі, але він вийшов в основі, зіграв сімдесят одну хвилину, п'ятнадцять дотиків зробив, оцінка шість і сім без результативних дій. Наступний матч Саутгемптон-Сандерленд, де Назарій Русин вийшов на заміну, зіграв тридцять дев'ять хвилин, також не забив, не віддав, хоча оцінку отримав шість і дев'ять, яка не дефолтна, її дають, якщо гравець щось більш-менш робив на полі. Наступний матч Борнмут-Шеффілд два два. Вчора Борнмут вирвав нічю на дев'яносто плюс першій хвилині. Ілля Забарний зіграв у нас повний матч, шість і сім оцінка його. І дивимось, він навіть пробивав у ворота і мав якийсь big chance момент, великий шанс, але я його не знайшов. Тут написано, що він промазав один великий момент. Але я нічого такого не бачив у його виконанні. Також у нас Арсенал, і де Зінченко потрапив до лави запасних, він уже відновився від травми. Арсенал виграв два один з рахунком у Борнмута. Також Ярмолюк приймав участь у цьому матчі. Єгор отримав оцінку шість і три, зіграв дванадцять хвилин і вийшов на заміну. Зробив чотири дотики і на цьому все. Олександр Зінченко зіграв двадцять одну хвилину, вийшов на заміну. Також нічим особливим не запам'ятався, але добре, що відновився від травми, тому що скоро матчі збірної.
Наступний матч Дженоа Монца, де Маліновський опинився у запасі. Дженоа програла Монці з рахунком два три. І Маліновський вийшов на заміну, відіграв сорок п'ять хвилин, він вийшов у другому таймі, зіграв досить непогано, отримав оцінку сім і один, відбирав, блокував удари. Також ключовий пас один є на його рахунку, тобто він вийшов на заміну дуже добре. І наступний у нас матч це Жирона Осасуна, де Віктор Циганков віддав асист, ось відео ви можете побачити. Довбик та Циганков вийшли у стартовому складі, Довбик отримав оцінку шість і сім, відіграв вісімдесят хвилин. Запам'ятався одним ударом, який полетів вище воріт, а також одним голом, який не зарахували через офсайд. Тому матч такий собі середній, я б сказав, не хороший і не поганий для Артема. Вітя Циганков вчора відіграв дуже добре, забив, точніше віддав асист, але, на жаль, він травмувався, поки що інформації я не знайшов достовірної, тому я не спішу її озвучувати та публікувати. Але, на жаль, в нього травма, вчора ми бачили, як він сидів з льодом на коліні, вроді би. Ось його теплова мапа, а також оцінки всіх гравців ви можете побачити в телеграмі. Сьогодні у нас два матчі всього лиш в порівнянні з вчорашнім днем, це взагалі лайтово. І перший у нас Реал Мадрид Сельта Віго, де прогнозується Андрій Лунін в основі. Він вже, вважайте, як основний голкіпер, Кепа до побачення. І Сельта, здається, таким конкурентом досить середнім, навіть поганим. В турнірній таблиці вони займають сімнадцяте місце. Реал зараз на першому, Жирона вчора, до речі, обійшла Барселону все-таки і вийшла на друге місце. А в Сельти мало шансів, і я думаю, що було б круто, якби Лунін зіграв на нуль. Наступний у нас матч це Бенфіка Ешторіл. Це Ліга Португалії, двадцять п'ятий тур, і тут прогнозовано Трубін стає в ворота. Бенфіка після матчу з Рейнджерс два два, я думаю, буде їм трошки важкувато грати сьогодні, тому в Ешторіла, можливо, буде якийсь шанс, але вони грають вдома, Бенфіка, тому... Хоча вдома вони теж бувають лажають, тому такий собі матч, можливо, буде навіть і цікавий. Якщо ви будете дивитись і хочете знати основні стартові склади перед матчами, то заходьте в наш телеграм-канал, я там їх публікую оперативно, тому ось такі склади, ви будете знати все, а також моменти з цих матчів, в якому грають українці. Ось відео також тут є. Тому підписуйтесь, нас уже сто двадцять вісім, вчора було сто двадцять два. Тому я вам дякую за підписки, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал. До побачення, гарного перегляду футболу.
Стоп, це ще не все. У нас сьогодні суперпоєдинок Ліверпуль-Манчестер Сіті о сімнадцятій сорок п'ять, якраз перед матчем Реал Мадрид Сельта. І де у нас ось такий склад прогнозується, звісно, у Ліверпуля великі проблеми в порівнянні з Ман Сіті, в якому, в якого виходить основний склад. А в Ліверпулі також є Бредлі, але він вже такий, я б і не сказав, що молодий, він вже досить непогано грає, тому, можливо, і в цьому матчі покаже чудовий перформанс. Хоча голкіпер в матчі проти Челсі він мені сподобався, далі я за ним не слідкував, точно не знаю, як він себе веде. Оце дві такі позиції, тільки через те, що це нові для мене гравці особисто. А так, то Ендо, Макалістер, тут всі ці, що з початку сезону основні, ці присутні. Тому буде цікавий матч, останній, я не пам'ятаю, це, мабуть, останній матч між Ліверпулем і Ман Сіті в цьому сезоні, якщо там в кубку вони десь не зустрінуться, тому Клоп проводить останній матч проти Гвардіола в цьому сезоні. І на найближчі два сезони, я думаю, так точно, якщо він пропустить наступний. Клоп нібито сказав, що візьме перерву мінімум на рік. Тому дивимося, тут боротьба за друге місце, а може, ні, за перше навіть місце, тому буде цікаво подивитись. Класно б для нас, якби була нічия, щоб Арсенал був на першому місці і Зінченко завоював трофей з ними. Тож, от тепер точно на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Дивіться Футбік.